Якщо говорити за підсумками минулого сезону, то ми підвели підсумки на засіданні президії. Ті задачі, які були поставлені перед командою, вони повністю були виконані. Саме головне, що стабільний склад команди, не було травмованих за виключенням Єгора Бабіна, але це така травма була на початку сезону і розуміли, що треба буде її залікувати. І зараз абсолютно готовий до старту. Ми плануємо відповідно до графіку провести двотижневі збори в Маяках на базі спортивного комплексу. Ми вдячні територіальній громаді «Маяк», яка з задоволенням нас приймає і допомагає. І буде два новачки запрошені. Подивимось на хлопців, як вони пройдуть тестову програму. Але сподіваюся, що все буде гаразд. І це студенти, які поступили до Одеської політехніки. Мені приємно відзначити, що хлопці непогано виступили і на гімназіаді. <laughs> Якщо враховувати, що основний склад в Сумах — це 4 чоловіки із Одещини, <laughs> які в магістратурі навчаються, да, то Одеса по великому рахунку зайняла перше і друге місце. Ну, не тільки Одеса. Ну, бачите, так визначила Федерація гандболу і міністерство, що безпекова ситуація в столиці більш спокійна, ніж в інших регіонах. Хоча мені здається, що треба проводити матчі там, де грають команди Суперліги, для того, щоб і піднімати авторитет гандболу, і молодь залучати. Ну і саме головне, це все-таки стимул для команди. Я думаю, що в цьому році буде зовсім інший графік проведення. Не будуть розбивати на дві групи за підсумками там перших чотирьох кіл. А мені здається, що буде так, як і раніше, да, по круговій системі.
І тоді буде можливість претендувати на те, що проходили матчі Суперліги у нас тут. Команда Донбас і команда Одеса відмовились від європейських ігор. Пов'язано це з ситуацією в країні і з фінансовим станом, бо це доволі дорога історія. Ми сподіваємося, що найближчим часом і обласний бюджет нас підтримує для проведення гімназіади і для проведення ліги дитячої в Одеській області, бо у нас 4 вікові категорії серед дітей і 2 вікові категорії серед дівчат, і плюс Кубок Федерації гандболу Одеської області. Я сподіваюся, що в цьому році ми вийдемо на 8 команд. І таким чином наш план на 2024-2025 рік <laughs> з вересня місяця почне працювати, починаючи з дитячої ліги, Кубок Федерації гандболу, ігри чемпіонату України, Суперліги. Ну і ми плануємо в цьому році заявити команду, яка стала чемпіонами України 2009 року народження. Ви пам'ятаєте, вони в нас приймали участь в Кубці, в першу лігу України. Так що дві команди. Да, дві команди, одна в Суперлізі, одна в першій лізі. Ну і команда Ізмаїл в Суперлізі. Да, так що потихеньку будемо відновлювати традицію одеського гандболу.